Всі їх розрахунки цих вчених, там, відбивання світла, всі ці кути, ем, розбиває в пух і прах моя одна дитяча думка.
Одна лампа, одне крісло, ще кілька атрибутів та лише один актор. Так мінімалістично проходять вистави Павла Осікова, аби глядач ні на що не відволікався. В показі акцент передусім на переживання актора. Сама вистава зібрала з десяток людей віком від шістнадцяти років та старше. Наприклад, двадцятидвохрічний Віктор дізнався про показ із соцмереж, тож вирішив неодмінно прийти, аби на власні очі побачити такий цікавий формат.
Э, Очень было интересно. Я часто ходил в Мариуполе, в драмтеатр, там смотрел выставы, и здесь пришел посмотреть. Э, Именно жизненная ситуация очень интересна.
Вистава змогла зацікавити навіть наймолодших глядачів. шістнадцятирічній Марії про показ розповів її друг. Дівчина часто відвідувала театр в своєму рідному Маріуполі, адже завжди любила в подібний спосіб проводити свій вільний час. Тож і зараз з радістю доєдналася до такого івенту.
Монопредставление для меня что-то новое, довольно-таки интересное. Очень интересно понять, как актеры работают. Он очень по-дружески, так вот, не знаю, тепло какое-то, не чувствуешь неловкости, когда разговаривает с тобой. Ну, такая теплая атмосфера.
«І де я» – перша моновистава із цілої серії. Загалом їх має бути дванадцять, три з них вже повністю дописані. Задача ж цієї вистави – підняти питання самоідентичності. Актор зізнається, не хотів нею щось доносити глядачам, адже його задача лише задати потрібний темп. А людина вже сама має зрозуміти весь сенс показу, вирішити, чи потрібні їй запитання, та найголовніше, чи хоче вона дати на них відповіді.
Ми починаємо з такого питання, да, що було багато запитань, чи існує Бог, чи існує е, цивілізації за межами сонячної системи. Але є одне дуже важке питання. Чого я на фото у паспорті такий страшний? І звідси починається тема самоідентичності. Я ж знаю себе, як ніхто мене не знає. Чому я не можу себе змусити перший раз на фото сфотографуватись і бути задоволеним?
В планах Павла Осікова проводити і надалі подібні вистави для переселенців, а також розпочати покази в центрах, де працюють волонтери. Актор хоче таким чином допомогти їм перезавантажитися, адже робота волонтера не надто проста. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.